Вітаю, друзі! Знову радий повідомити вам хорошу новину після того, як було розбито російсько-рашистсько-фашистських загарбників німцями під Нюрнбергом, конкретно в Баварії. Сьогодні трапилася схожа ситуація в братській країні Румунія, яка послідовно підтримує Україну. Таким чином, в Румунії затримано Келіна Джорджеску, російського агента і одночасно кандидата в президенти, який вигулькнув ні звідки, буквально завдяки Тіктоку, завдяки різноманітним вірусним технологіям, буквально ні звідки, з нуля. І, відповідно, якого зараз затримали всупереч тому, до речі, що його підтримували ціла низка американських лідерів. А ось як пише його, цього Джорджеску, штаб, близько 30 хвилин тому система, ну, режим, значить, румунський режим, да, зупинив його в пробці і забрали в прокуратуру. Де демократія, де партнери, які повинні захищати демократію, пишуть цього Джорджеску. Я нагадаю, що його партнери – це Путін. Він нещодавно назвав Путіна справжнім, одним з небагатьох справжніх лідерів, і тепер Путін має його захистити, цього агента. Мабуть, будуть міняти. Треба сказати, що звинувачення дуже серйозні. Вибори будуть в травні в Румунії. А звинувачення дуже серйозні. Створення фашистського угруповання і подання неправдивої інформації про фінансування виборчої кампанії, участь в терористичних угрупованнях, не в нього конкретно, а в окремих його діячів. Керівник його охорони Гораціо Потра. І ще одна, знайшли в них зброю, мають тісні зв'язки з високопосадовцями у Росії, зокрема з чеченською, ну, з кадирівською мафією. І таким чином знайдено фото, де одна з його оточення стоїть поряд з чеченськими найманцями. Скажімо так, з поганими чеченськими найманцями. Тому що бувають хороші, які на стороні добра воюють, зокрема, в українських збройних силах. І був на Червоній площі, на Красній площі в Москві охоронець, ну, коротше, шпигун натуральний. Нічого в ньому не видавало російського шпигуна, крім парашута, <laughs> який за ним волочився по Красній площі, уявіть собі. Знайшли штурмові боєприпаси, вибухівку і великі суми грошей. Зокрема, в будинку цього охоронця знайшли майже 1 мільйон євро.
Таким чином, що в цьому всьому дуже і дуже цікаво? Цікаво, що його розкручували російські шпигуни, розкручували через TikTok китайський, да? Гроші явно російські кримінальні, охорона явно кримінальна, і сам він Путіну роздавав різноманітні аванси, а нещодавно заявив, що Україна буде розділена. І тепер ця людина, яка заявляла, що Україна буде розділена, зараз вона щось волає із румунської прокуратури. Справедливість іноді настає дуже швидко. А що нам надзвичайно цікаво, що Маск, наприклад, розкручував цього діяча. Уявіть собі, Маск розкручував діяча, який фактично виступав проти Америки постійно, антиамериканськи налаштований. Більше того, віце-президент США Джей Ді Венс виступив у Мюнхені з критикою підходів Європейського Союзу до протидії пропаганді, російській пропаганді. І от що він, наприклад, сказав. Роками нам говорили, що ми допомагаємо, це віце-президент Сполучених Штатів говорить, що ми допомагаємо вам, тобто Європі, заради спільних цінностей. І після цього взявся доводити, що європейські цінності для нової влади США вже нерелевантні, оскільки заходи Європи щодо боротьби з пропагандою обмежують свободу слова, на його думку. Ну, тобто треба європейським країнам відкритися перед російською пропагандою і тупо здаватися. От така була пропозиція, <laughs> уявіть собі, від віце-президента Сполучених Штатів. А Румунія, ну, вона об'єктивно серйозно залежна від Сполучених Штатів в сенсі безпеки. Ну, взагалі всі до останнього часу в Європі були сильно залежні від Америки. Там розташована американська база в Девеселу, там розташована елемент американського протиракетного щита. Але тут питання інше. А, власне кажучи, цей щит, він в чиїх більше інтересах працює, американських чи румунських? І це, звичайно, тут залежність взаємна. А ось, як сказав цей Джей Ді Венс, віце-президент, ви можете вважати, що йдеться про російське втручання через соцмережі, але якщо ваша демократія може бути зруйнована рекламою у соцмережах на кілька тисяч доларів, то може ця демократія не була аж такою сильною, заявив Венс. Ну, мовляв, якщо демократія не сильна, ніхір дригаться. Буде, значить, помирати треба, да? Лягать, накриватися саваном, совєтським флагом і повзти на цвинтар. Ну, румуни, на щастя, не захотіли так робити відповідно до його порад ідеологічних. Фактично, ну, те, що Америка зійшла з глузду, це зараз, я думаю, що для самих американців дуже швидко стане зрозуміло.
От, як він сказав, пов'язуючи безпеку. Фактично говорячи, що він не захищає, що Америка відмовляється від своїх зобов'язань. Ну, формально вони не вийшли з НАТО, формально навіть є закон, який забороняє виходити з НАТО, але прочитайте заяву цього Джей Ді Венса. Не може бути безпеки, якщо ви боретесь з думками, з вірою ваших людей. <laughs> Віра ваших людей в Путіна. Якщо ви боїтеся голосів у своїй країні, то Америка вам не допоможе і ви нічого не дасте Америці. Якщо ви боїтесь голосів, а якщо ви боїтесь шпигунів, а якщо у вас шпигуни, наприклад, приходять на чолі країни стають ті, які розповідають, що ЦРУ, там ФБР, власне кажучи, біолабораторії, зараз ці люди очолюють ці установи американські. Тобто всім треба накритися саваном і повзти на цвинтар, якщо туди раптом в тому напрямку раптом з дуру ні з того, ні з сього поповзла Америка. Да? Ну, на щастя, у світі є країни з здоровим глуздом. І незважаючи на серйозну залежність, ще раз підкреслюю, в сфері безпеки, Румунія, вона розуміє, що якщо ти дасиш слабину у внутрішній політиці, запустиш ворога у внутрішню політику, то це все, капець. І, відповідно, незважаючи на якийсь там тиск чи заяви, ну, міністр закордонних справ Румунії казав, що, крім критики Маска, як втручання в політику, він, власне кажучи, про якісь там інші заяви не говорив. Ну, але Маск зараз дуже впливовий в Америці. Да. І фактично ми бачимо, що, незважаючи ні на що, Румунія робить те, що вона робить, захищає свою внутрішню безпеку. І робить те, що вона робить, і робить правильно. Я думаю, що швидше за все цей Келін Джорджеску зустріне день румунських виборів швидше за все у в'язниці. В мене такі підозри закрадається, незважаючи ні на який тиск Америки. Чому? Тому що в Румунії вистачає здорового глузду. Як у нас скептично свого часу ставились до Румунії, а насправді це країна, яка здійснила за останні 30 років колосальний крок вперед. Це країна, в якій по дорогах, я пам'ятаю ці дороги 90-х років в Румунії, це був жах, щось схоже на дорогами між райцентрами в Україні. Зараз це зовсім інакша інфраструктура. Це країна, яка колись угорці дивилися на Румунію, так би мовити, згори донизу, а зараз все навпаки. Угорці їздять з покупками в Румунію, за товарами в Румунію, за виробленими в Румунії товарами і так далі. В них навіть є автопромисловість.
Ну, коротше, ознаки серйозної країни з якимсь серйозним державним досвідом. І що він проговорив про Україну, цей Келін Джеорджеску? Я думаю, що ми не дуже довго будемо пам'ятати це прізвище, скоро його забудуть. Але що він казав? Що Україна – це вигадана держава, яку неминуче поділять між собою сусіди. Світ змінюється, казав цей Джеорджеску. Кордони будуть змінюватися. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес. У нас є Буджак, ну це Бессарабія мається на увазі. В Україні, Південна Бессарабія. У нас є Північний Марамуреш, правильно, від колишнього, як воно називалося, Закарпаття. Ну, Закарпаття для нього колишнє, да? Це він колишній, <laughs> як виявилося. Є ще угорці, Львів, який залишається з поляками, і Малоросія. Оце говорив Джеорджеску. А Україна вигадана держава і її розподіл неминучий. На 100% так і буде, казав цей Джеорджеску. У них немає іншого шляху. Дорога до чогось подібного неминуча. Україна – це вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка. На щастя, в Румунії є нормальна держава, нормальні органи, які зараз працюють. І навіть органи, в тому числі на рівні Конституційного суду, які переграли перший тур виборів і фактично сказали провести повторний через критичне для національної безпеки іноземне втручання. І МЗС Румунії заявив, що непохитно підтримує суверенітет, територіальну цілісність і незалежність України в її міжнародно визнаних кордонах. Ця позиція є чіткою, ґрунтується на міжнародному праві, національних інтересах і довгостроковій зовнішній політиці, заснованій на цінностях. Йдеться в заяві румунського МЗС, і ми Румунії взагалі серйозно вдячні. Я думаю, що це буде дружба, закладена між нашими народами на дуже надовго, тому що наші інтереси спільні в сфері безпеки. І етнічні меншини румунські в Україні себе прекрасно відчувають, не скаржаться, румунська і молдавська, да? І все мають все, що потрібно, а ми готові визнавати їхню особливість, осібність, їхній там національний колорит. Він додає румунська етнічність додає колориту для кількох регіонів України, щонайменше для двох, а насправді для більшої частини. І в Одещині, і в Чернівецькій області молдавани і румунів вистачає, хоча вони зараз вже називають один одного себе. Молдова взагалі це країна, яка Супер важлива для України, через яку будуть транзитні потоки в тому ж напрямку, в напрямку Балкан, в напрямку Румунії. Тобто, ну, зараз це, можна сказати, друга румунська країна, да? Дві румунські країни, по суті. І нас це цілком задовільняє Україну. А цей Джорджеску, натуральний шпигун, називав Путіна справжнім лідером, критикував НАТО, критикував Сполучені Штати, а зараз Сполучені Штати за нього, ну, не всі Сполучені Штати, але принаймні Маск і віце-президент за нього щось там говорили. Ну, це просто жестяк. А ще він має відносини з таким собі Кеннеді, Робертом Кеннеді, який у посада міністра охорони здоров'я США, ну, чесно кажучи, я думаю, що американцям з таким міністром треба було б серйозно запереживати за здоров'я. Там, не дай Бог, якась нова епідемія, там буде все, капуць, що називається. Там такі уявлення були принаймні продемонстровані, а вже ж державний апарат як такий, ну, якась внутрішня держава, з якою бореться Маск, да, вона ж фактично демонтується і перетворюється на просто засіб для видобування грошей в Америці. Це на сьогоднішній день така історія. Ну, але ми бачимо, що виявляється, що стабільна європейська держава, небагата європейська держава, але яка має державні традиції, яка має трошечки клепки, їй вистачає цієї клепки, щоб ситуацію, так би мовити, тримати під контролем. Тобто, що це означає? Це означає, що насправді Росія дуже слабка проти державного апарату, який більш-менш нормально працює, який працює, налаштований, і навіть середньої країни, навіть небагатої країни. Тому що Румунія, незважаючи на той прогрес, про який я говорив, вона все ще є небагатою відверто країною. Але якщо в них є, вистачає клепки, то цієї 20 скількох там 5 мільйонної країни, 23, можливо, мільйонної країни зламати майже неможливо. Тобто, якщо державний апарат працює, якщо держава виконує свої функції, то московитам там місця нема. І це стосується і великих держав європейських, і малих. Колись був такий дуже цікавий німецький історик в Балтії. Його звали Бальтазар Русов, по-моєму. Німець. Він про Лівонську війну писав. Він каже, що московитів, в принципі, ніколи вони не перемагали німецького війська, ну, в Балтії, кількістю більше 3000. Каже, завжди, хоч вони були хоч в 10 разів більше, чи в 5, і все одно німці їх били. Ну, місцеві німці разом там з лівонцями, з латишами, естонцями і так далі.
Але якщо військо починає втікати, якщо воно саме демобілізується і втікає, ну, звичайно, що московити можуть тоді гнати і доганяти. Да? Доганяти вони можуть тих, хто втікає. А тих, хто б'ється, вони, значить, відповідно пасують. І це та історія, яку ми бачимо в Румунії. Треба сказати, що проти Румунії Радянський Союз інтригував страшенно в міжвоєнний період. Інтригував для чого? Ну, щоб знищити. До речі, так само проти Болгарії, взагалі проти будь-яких держав, які він вважав можливими для себе. В тому числі було ж вбивство президента Франції в той час, швидше за все, радянськими спецслужбами. Ну, коротше, було безліч всяких проблем. І підривали царя в той час, спроба підірвати під час Великодньої служби болгарського. І проти Румунії. І проти Румунії готувалися нападати, до речі, на острові Березань під Очаковом. Застосовували хімічну зброю в радянські часи, ну, в міжвоєнний період, висадку, тренуючись висаджуватись на узбережжя Румунії. Це радянські війська таким займалися. Коротше, в халатиках якихось паперових тих солдатиків по хімічній, відповідно, речовині пускали там. Тому острів Березань до сьогоднішнього дня в ньому є проблеми. От. Тому от така історія, я маю на увазі екологічні. Тому от така історія зберігається до сьогоднішнього дня. Ми бачимо, що Румунія, незважаючи на свій проамериканізм, незважаючи на бажання вибудувати відносини з новою адміністрацією, природні американською, вони розуміють, що в внутрішню політику ніяку колону ворожу пускати не можна, вона знищується просто на корню. І, <laughs> ви знаєте, ну треба ж повчитися. Повчитися, капітолійська вовчиця в них не дарма, да? Державний, ну, якийсь державний символ. Хоча насправді румуни це насамперед нащадки даків, наших сусідів, давніх скіфських сусідів, даків і друзів, до речі, теж і союзників ще з тих часів стародавніх. Ну, це, скажімо так, латинізовані, романізовані даки, в першу чергу. Але і слов'янський вплив на Румунію величезний. Ну, хтось каже, що це через слов'ян, хтось каже, що це через церковнослов'янську мову, через мову, яка була в службі, болгарська, по суті, мова, якою в церквах в Румунії в свого часу і в Молдові правили. І Петро Могила наш, митрополит видатний український, дуже, до речі, толковий діяч, ну, з точки зору клепки Дуже толковий. От, і це все, власне кажучи, у нас звідти. У нас, до речі, були в часи гетьманські із румун набирали румуни православні, відповідно, лояльні. Вони зв'язані цими місцевими зв'язками з елітою, з них набирали гвардію з румунів. Вона називалася Сердюцька гвардія, хто ж то пам'ятає. Не знаю, чому сердюцькі, але якщо ви були в Румунії, вони справді такі трошки сердиті. От, можливо, через це. Ну, мені так принаймні здалося, що вони посміхаються трішки менше, ніж українці. І оці Сердюцька гвардія, і Вірка Сердючка, да, оце все з тих часів, коли наші гетьмани, починаючи від Дорошенка, від Хмельницького, від Хмельницького ж одружувався на господарші молдовський син Тиміш, дуже видатний воєнний начальник. Коротше, був такий дуже з точки зору воєнної зухвалості супер. Є літописи про нього, ну це довго розказувати, я колись розкажу. Тиміш Хмельницький, як його описували іноземці, це просто кошмар і жах для ворогів. От, і він же ж був одружений на доньці господаря молдовського. Вона жила в Чигирині, потім, ну, коротше, така історія. Коротше, наші зв'язки колосальні, і оце московити, вбивши оце Придністров'я між нами і молдаванами, вони фактично і румунами, вони нам створили колосальну проблему. Я думаю, що нам <laughs> доведеться допомогти братньому румунському і молдовському народу, чи вони вже зараз румунському і румунському народу, щоб це питання рано чи пізно вирішити. Тому, друзі, а зв'язки, потенціал наших зв'язків з Балканами, якби не оця кишка придністровська, да, то у нас би був просто колосальний. Тому я думаю, що ми будемо рухатися в правильному напрямку. А румуни вже туди рухаються. Тому, друзі, як завжди, намагаюсь хороші новини подавати. А якщо вони навіть не хороші, то подавати їх так, щоб ми всі розуміли, що перемога обов'язково буде і ближче, ніж багатьом із нас здається. З Богом, друзі, до перемоги. І не забуваємо підтримувати українських бійців. Я традиційно допомагаю бійцям на Покровському напрямку. Вони там витрачають ці гроші, як правило, ну, мені каже військовий. Я абсолютно даю їхній рахунок і туди прямо гроші на війська. Ну, розумієте, хлопці сидять ось в холоді сиділи в бліндажах. Ну, зайвим воно не буде по-любому. Тому, друзі, хто зможе, той допоможе, буде пишатися цим. З Богом, до перемоги!